В татовому роді тромбоз, в маминій родині інсульти. Дивіться, тромби і інсульти. Це про що? Про кров, та? Про серце, про судини, про любов. Про, е, про те, що м, життя іде не з любові, а в страху, в напр- в напрузі. Треба, треба, треба. От, е, ну, тобто йде постійний якийсь такий м, напряг. Та? От, тобто людина, людина живе з напруги, з відчуття обов'язку і живе довго. Тому е, не будуть через вени пропускати, ну, не буде якраз цей тромбоз, який буде це все блокувати. Та? І е, любов тече в такому, знаєте, в легкості, в порядку. А коли людина постійно напружена і постійно агрес... не то, що навіть агресивно, а якось так ставиться до життя, що життя треба там, ну, напрягатися, та? Треба в тому житті е, прикладати мега зусилля, щоб що, щось мати. І плюс хочеться це все щось мати, та? І хочеться, якби, не то, що на показ, але принаймні хочеться до того досягти важкою працею. От якось оце почуття обов'язку, почуття е, того, тої напруги, воно буде створювати, ну, якби тиски, та? Воно буде створювати інсульти потім. По суті, там можна сказати, що є сценарій напрягатися, виживати, не просто жити в, ну, я не кажу в кайф задоволення, але принаймні з якоюсь довірою до, до себе, до Бога, до вищих сил, то цього може не бути.